Два підтвердили, три е, просто понизили групу. Все решта, як бачимо, це або не з'явилися, або взагалі не, ну, не хочуть, ну, або, або не з'явилися на підтри-, на, на перевірку, або вони отримали інвалідність незаконно. У Ляшка е, немає можливості наказати прокуратурі е, з'явитися. Він організовує повторну перевірку. А от Офіс Генерального прокурора мав би зобов'язати всіх своїх працівників, яких викликали до Міністерства охорони здоров'я, з'явитися у відповідно призначений час. Якщо це не було зроблено, значить Офіс Генерального прокурора або не хоче цього робити, або не надає цьому значення. І, і значить, Офісу Генерального прокурора або хочеться покрити своїх е, працівників, які порушили закон, або е, вони навпаки толерують е, це порушення закону, таким чином показують, що ну окей, давайте далі всі інші е, ігноруйте, робіть, що хочете, ви тут у нас прокурори, ви тут у нас незалежна і самостійна окрема каста, яка законам України не підпорядковується. От ви можете робити все, що хочете. Це така безкарність, яка була у прокуратурі в часів Януковича, в часи Кучми.